Усім привіт! Сьогодні я вам покажу одне з моїх хобі. Це головоломки. Це найлегша головоломка, яка в мене є, від Cubastic3D Лабіринт. Ось такий лабіринт схованка. Це наступна головоломка по складності. Розбійник. Ціль посадити розбійника за грати. Починаємо. Готово. Злодій за гратами. Це іще складніша головоломка. Головоломка іграшки. Завдання помістити всі 14 іграшок у коробку так, щоб можна було закрити кришкою коробку. Це усі 14 іграшок. Ось вони. Ці іграшки треба помістити в ось цю розкладну коробку. Починаємо складати іграшки. Я не раз складав цю головоломку, тому в мене має вийти все швидко.
Іграшки складені. Це останній рівень складності. Це головоломка патрони. Задача цієї головоломки зібрати з шести патронів противотанковий їжак. Поїхали! Це дуже складна головоломка, і її майже неможливо вирішити. Я дуже багато тренувався, щоб її зібрати, але вона все одно розпадається. Це треба дуже, дуже, дуже бути кмітливим, щоб ця головоломка не розпалася в тебе в руках. Ось бачите, розпадається. Оп. Ось ми і зібрали патрони.